Окей, що ж, всім доброго вечора. Ви на каналі Twitch T V PlayUA, мене звуть Юра Лупул. Сьогодні восьме лютого, а отже сьогодні саме час розіграти обіцяний Conan Exiles, копію, е, стімівську копію раннього доступу Conan Exiles, яку ми обіцяли розіграти в Твіттері. Давайте глянемо, що у нас цього разу є в Твіттері. Ось ви бачите цей твіт, який є розіграшним. Як завжди, умовою всіх розіграшів в Твіттері є проста підписка та ретвіт саме цього от конкурсного твіту. Бачимо, в нас є сто двадцять два учасники, які ретвітнули цей твіт, і хтось з них зараз отримає копію Conan Exiles. Можливо, ви були у нас на стрімі, стрім тривав надовго, близько години, тому що гра дуже сира. Гра дуже сира, її продають за вісімнадцять баксів в стімі. І те, що ми побачили, це навіть раннім доступом назвати важко. Але всі пошановувачі таких ігор, як Rust, DayZ і йому подібних, такий же і Conan Exiles, розуміють і знають, що такі ігри а, не виходять відразу доладними, їх дуже довго патчать, доводять до ладу, а, закуповують сервери, підключають їх в різних регіонах, тому що зараз, куди би я не зайшов, я пробував тричі, пінг дуже великий, навіть якщо мені вказує, що він там в межах тридцяти-сорока, виглядає ніби п'ятсот-шістсот. І не надто там ще весело. Але є одна перевага – це ранній доступ. Переможець отримає ключик е, до раннього доступу іграшки і зможе зекономити, адже, як ми знаємо, коли ігри після раннього доступу виходять в реліз, вони коштують, ну, відсотків на тридцять-сорок, а деколи і на п'ятдесят дорожче. Тому е, давайте поглянемо, хто у нас виграє сьогодні ключик Conan Exiles. Для розіграшу, як завжди, використовуємо сервіс Competition Agency, який допоможе нам рандомно обрати когось з тих, хто ретвітнув даний твіт. Просто копіюємо його адресу, вставляємо в поле на цьому сайті, pick random retweet, ще раз вставляємо в це поле і буквально три секунди. три, два, один і наш переможець Кентос. Якщо я правильно читаю, Кентос.
Кентос, Кентос, Кентос. Hello. Привіт. Е, ак, зно, бить. Е, ну, дуже інформативний опис у пана Кентоса в Твіттері звучить як Кентос Original. Окей, він підписаний на PlayUA, бачимо. Давайте знайдемо його ретвіт. Ось він його ретвіт. А це означає, що пан Кентос Original є нашим сьогоднішнім переможцем. Вітаємо, ви отримуєте стімівську копію Conan Exiles, ранній доступ. Я перешлю вам ключик в приватні повідомлення Твіттеру відразу, як закінчу цю трансляцію. Всім, хто дивився і дивитиметься в записі, дякую і не засмучуйтесь, виграйте обов'язково щось наступного разу, адже розіграші ми проводимо доволі часто. Буквально п'ять хвилин тому я запостив в наш Твіттер два нові розіграші. В нашому В К розігруються дві пари квитків на Лего фільм Бетмен. І в нашому Фейсбуці розігруються так само дві пари квитків, тобто дві пари, чотири людини зможуть піти, е, набрати друзів з собою і зможуть піти е, в кіно на Джон Вік два. Я особисто дуже чекаю Джон Вік два. Перша частина була просто е, феноменально красивою в плані перестрілок, е, хореографії перестрілок, оцей ганфу, як е, творці цього стилю самі його називають, тобто озброєне кунг-фу таке. Словом, дуже-дуже класний екшен, і буквально сьогодні, здається, була його прем'єра, і ми розіграємо дві пари квитків на цей фільм. Тому беріть участь в цих розіграшах, а також е- вас чекає скоро ще декілька розіграшів від наших титульних спонсорів. Там буде багато мерчендайзу, е- периферії, всякі клавіатури, мишки, іграшки. Тому стежте за оновленнями в нашому В К, в нашому Ф Б, в нашому Твіттері, у всіх наших соцмережах, на всі три канали Ютубчика підписуйтесь. Будемо раді вас там бачити. Сьогодні у мене все. Я вам дякую. Па-па, до наступних розіграшів.